Друзі, всім привіт! Сьогодні ви потрапили на мій канал, і ми продовжуємо дивитися перші репетиції Євробачення. Точніше, це вже другі репетиції Євробачення. Щось в мене... Я вже вже гублюся в цих репетиціях, але сьогодні другі репетиції, там і перший півфінал додивимось того, що з'явилися репетиції, і другий півфінал також почнемо. Коротше, всіх учасників роздивляємося під мікроскопом, дивимося на наших фаворитів або тих, кого ми не сильно не любимо. В кожного свої фаворити, кожен вибирає тих, хто йому подобається. Сьогодні я на такому, бачиш, в такому тепленькому <laughs> пледіку, того що реально в нас якось холодно на вулиці вночі два градуса, один градус, зараз на вулиці десять градусів. Господи, прости, я собі вкутався, думаю, що я буду ті курточки одягати, господи, прости. Це не по етикету вдома одягатися в курточку, правильно? Сьогодні ми в пледі. Наливайте, ну, у мене, правда, чаю нема, бо я тут, якщо його візьму, то розолью, все нафіг. Сьогодні ми отак от, бачиш, культуральненько в пледі, такий якийсь прям утворився патріотичний колір, і в мене жовтеньке це, фон синій, боже, бандерівці зібралися, друзі, тому сьогодні ми будемо дивитися Євробачення і також е, будемо обговорювати, що у нас там по репетиціям. Тому не тянемо кота за яйця, розпочинаємо. Хочу також подякувати тим, хто ставить лайки, пише свою думку в коментарях. Насправді дуже цікаво читати думку, дуже багато думок зараз йде, особливо з приводу України, але також пишіть з приводу інших країн, хто вам подобається, які у вас лідери, хто у вас сьогодні з цього відео вам сподобається найбільше. Отак от буде цікаво почитати. Я читаю все, стараюсь лайки ставити, там, де мене хтось хвалить, то взагалі лайки ставлю так зраду, палець тянеться. Ну, дякую вам всім, хто донатить, підтримує канал донатом, ця підтримка дуже важлива, бачите, мене гріє не цей плед, а ваша любов, понімаєш? Це любов, це ваш плед, це все. Дякую вам всім за донати, дякую всім за підтримку. А ми розпочинаємо нашу реакцію. Нарешті, нарешті я вже тут. О, друзі, це другі репетиції, ми побачимо, почуємо звук з телекамер, це цікаво, це завжди, завжди цікаво. Значить, дивіться, ось у нас таке відео, і будемо дивитися повноформатні. Я понаходив повноформатні, будемо дивитися їх. Давайте розпочинаємо. Це у нас що? Сан-Марино. О, диви, який замок на фоні, дуже красиво. О, вау, я ж люблю Італію. А Сан-Марино — це така бздюлечка всередині Італії, просто красива, така маленька, але країна. Лиця вокалістів заховані. Ох, як перемикається дуже багато. Сцена, диви, можна оцінити навіть сцену. Ну такий кубик, вони всі в коробочки виступають, понімаєш? Коробочка Пандори. О! Якось все рівно, вроді би красив, фон красивий, тут гарний оцей от такий дім, отой, да, такий от з ліпніною, з цим таким от статуями.
І квіти, квіти ростуть. Але дуже наляписто. Таке, знаєш, Італія минулого року теж була наляписта, це вже, це вже це Колізей чи що. Ох, прям минулорічна Італія теж все в квітах. Ну, не, не знаю, не знаю, мені якось все рівно, все рівно цей номер. Ой, друзі, це вже все. Бачите, от мені трохи не подобається наляписто сильно. Якось так, оце, ще бачите, тут вони подобавляли ці зеркала, щось воно сильно наляписто. Я гублюсь, я гублюсь, хоча пісня реально двіжушна, класна. Тобто люди в основному на це реагувати не будуть, їм буде подобатися. Мені здається, ця пісня не викликає негативних емоцій. Вона все рівно викликає позитив. От я б за це, я б це дивився, і я, мені подобалося б, я б не йшов би там дзюрчати в туалетик, ви розумієте? Так, що в нас далі? Португаль. Будемо Португалію зараз дивитися, дивимось, дивимось. От бачиш, в них теж, як в Україні, барабанщик, але в них ще є фортепіано, да? Фортепіаніст, піаніст, напади з локалу. Два гітариста, бачиш, в них там прям ціла група, в нас менше, у нас три бек-вокалістки тільки. Це такий вайбовий номер. Да, нічого, про, нічого важкого. Все так простенько, і вони от виступають, бачиш, нічого, ніякої постановки, просто от ти слухайте музику. Можливо, втрачається камерність, якось пустовато на сцені, вони якось так всі далеко одне від одного і немає цієї камерності. Хоча під цю пісню хочеться, щоб вони більш скучкувалися і були такі, як групка, така, як співає особисто для нас. А вони якось розкинулись по сцені, от, от мені здається, так якось. І трохи він такий отрешений, бачиш, боже. Так, це він, знаєш, так трошки отрешений. Ну, це їхня фішка. Ну, пісня красива, але номер трошки мені не подобається. Якось на, на, на відборі вони менша сцена була, вони скупніше були. А тут вони якось так розійшлись по всій сцені. Ну, непогано, але не... О, так жди, Азербайджан. La vita. Як це там буде? Bonne dégustation Азербайджан. Ну, кстати, непогано, такий, знаєш, диско вайб, якось так вони стоять, танцюристи, знаєш, вищ, один е, вище другого, якась лесенка чи що. А, таке, типа, як циця, така циця на сцені. І кольцо зверху. Воно справжнє, а я думаю, це намальоване. Справжнє кольцо. Ну, знято дуже гарно, мені подобається. Сценою хорошо попрацювали, зйомка хороша, костюми, ну, вже тут хороші, вони якось так підсвічуються. Бо як спочатку ми на костюми реагували, то такі собі були. А тут підсвічується хорошо. Ой, в зйомці так непогано. І навіть не скучно.
І вони позитивчики. Ой, які вони позитивчики. Хороші, мин, мину, краще минулорічних, краще. Азербайджанців. В минулому році якісь такі геть отрешені були. Ці прям позитивно. Бачиш, як ці от з телекамер вражають, як міняють думку. Вже Бельгію я полюбив, представляєте? В минулому відео Бельгію, хоча ми дивилися ту таку бздючку неповноекранну, але мені вже мені хватило того, щоб понять, що вони молодці постарались. Ці теж молодці. Молодці, бачиш, я от на реакції тільки їх полюбив, потім якось так. Вони мені ушли з мого поля і опять, бачиш. Це дуже хорошо. Може навіть і хорошо, що вони пропали з мого поля, а зараз вони опять появляються, як, як новинка. І все, кончили, <laughs> кончили. Так, добре, що у нас далі? О, Нідерланди, яке п'яте чи четверте місце по букмекерам, п'яте, здається. Ой, як вокал страдає, бог ти мой, ще й скаче. Ой, ти що, ні, не то, <laughs> вже не то. Костюмчик такий блідий на сцені виглядає, блідо. Ой, не, друзі, боже, голос страдає, він не виграє. І постановка дуже дивна якась, щось він там скаче між, між ними. Ну, хто там і грає, типу, і грає на інструментах, під фонограму, понятно, що все йде. Ой, ні, він був, знаєте, це вже оцінює його як кандидата на перемогу, тому що він в першій п'ятірки по букмекерам, і кожен з першої п'ятірки має шанс на перемогу. Він не виграє, ребята, все, зап- зап- записуйте. <laughs> Так, далі. О, Кіпр. Кіпр, гарний, класний номер теж. У мене про нього теж змінилась думка. Казав, що пісня скучна, вона якась така старовинна, але з номером вона е, переігрується по-новому. І бач, він такий як вертикальний формат.
So captivating, I am famous for my beauty, who am I?
І голос в нього такий прикольний вже тут. І от прикольно. Клас.
I've been told I am a little over.
Він реально вампір. От дивлюсь на нього, бачу е, цього Штефан Сальваторе. Сальваторе бачу просто. Май.
I lost my heart.
І ліса, ліса скаче. Класно, класний номер теж. Боже, друзі, слава Богу, хоча б номера б хороші собі поробили, хоча б щось. Тому що вже надій не було, але трошки надії відроджується, да, все-таки вже є щось таке прикольне. І тут дуже гарний кадр. Прям так, знаєш, сата... сатаніст <laughs> якийсь та знизу світиться на нього. Ну, такий страхоття, звісно, робиться, але прикольний кадр. І все. Молодець, Кіпр суперський в цьому році, фінал сто відсотків. Хочеться навіть, щоб він війшов в десятку, тому що це реально класний номер, це стильний номер. Такі номери мають, заслуговують бути в десятки, це стильно. О, моя, моя найулюбленіша, напевно, пісня цього року, тому що вона і, е, поєднує в собі і національні мотиви, вона поєднує в собі і якесь щось таке диковинку якусь, да, і танець вір- віральний такий. Тобто вона моя, але я бачу щось таке на фоні, якісь кружечки. Ой.
Ой, мені фон не подобається, друзі. Це, напевно, щось албанські якісь мотиви, да, але якесь таке воно рябить.
Në
І оці, бач, ці коробочки. Ну.
drite, aman miserere, aman miserere.
Бач, поділено щось біле і червоне, ну і чорне. Це кольори албанського прапору. Правда, білого нема.
Në zemrën time, zemrën teme, ky minutë të vazhdoj.
Ой, хороша, хороша. Вони, правда, сила в цій пісні іменно от в танці. От коли вона переходить на танець і коли той момент починається. Бач, не показали нам його. Правильно, інтрига.
Po emër, kërcejnë valë shpirt, jo na.
Ой, трошки соскочила, да? Ну нічого, це таке вже. В неї голос сильний, видно. Це, це не... Ой, кончається вже, це не Нідерланди. Нідерланди слабенькі в цьому році, голос якийсь такий. Там тільки надія була на голос, його нема. Так, добренько. Албанія хорошо, тільки мені не нравляться задніки трохи, не нравляться, але нічого, це таке вже. Ой, Хорватія, це те, що у нас на фотках дуже нам сподобалося. Там в нього якийсь чан, я бачу, на фоні буде. Так, ну давайте. Боже, як труситься. Труситься. Прикольніше виглядає з цією шубою, з цією такою шкурою. Окей, номер виглядає краще, ніж на відборі. На відборі ми його повністю засрали, тому що це було непонятно, що якийсь латекс. Тут мені подобається оцей хорватський, це в Хорватії там ці вампіри, оборотні теж, оце, оце Румунія, Хорватія, воно таке, знаєш, все перемішане, є Балкани. От, от, от реально, от, о, молодці, знаєш. Я не кажу, що ця пісня там супер-пупер мені вже подобається. Пісня дурацька якась мені. Але номер непоганий. А, він знімає цю шубу. Дівки гуляли, шубу порвали. Ну, непогано, бачиш, якісь ще звуки в кінці вставили, співає. Ну, це не супер. І бачу, опять оці от якісь рейки, оці, от, що на потолку, їх поопускали, і таке, як будто би якийсь апокаліпсис відбувся. Ну, коротше, щось таке, знаєш, от вроді би краще стало. Вон, хочеться сказати, що стало краще, але не вау. Так, Milkshake Man, боже, так, дивимося, це Австралія, значить, у нас тут якісь аля шрифти і оте от оформлення якоїсь плашки, як будто би от, якісь там вісімдесяті, сімдесяті, телебачення, це американське, щось таке, да? З тих часів. Да, це все з тих часів от якось. І він, що це він не роздівся? Що це він голий, ще не розділи його. Диви, на фоні в нього якийсь як оцей коктейлі збивать, блендер. Beauty blender. О.
По голосу вообще супер, да? Голос вообще рішає в нього зараз хороший. І таке все яскраве, пестрить прям. Сцена така в формі трапеції, да? Як було в двадцять першому році, така теж трапеція була, так зараз трапеція. О, роздівся, боже, і там в нього горбик випирає. Та ти що, дівчатки в захваті будуть. Але щось він не до кінця, ще він буде роздіватися, я так поняв. Бач, він зайшов в блендер, і б'юті блендер зробив з нього б'юті. Таке все різнокольорове, знаєш, от диско. І якась там бабка, диви, бабка на фоні. О, бабку не показали, бачиш, старуха, типа, знаєш, в церкві вибігла. Значить, що, б'юті блендер, хорошо, на нього... Ну, хороший номер, знаєш, він такий цвітастий, в основному такі номери мені не подобаються, але тут прям щось є в цьому, наляпистості оцої. І голос хороший, у нього голос не страдає, хорошо. Так, боже, ой, наша нещасна Ірландія. О, боже, що, стоїть амеба, просто не рушить, не ворухається. О, господи, ну ні, ну ні, ребята, це якщо в Milkshake Man якось все так органічно, тут, боже, крінжа якась. Просто, ну це крінжа. От в Milkshake Man якось так, він ходить по грані крінжи і чогось прикольного. А ці по цій грані ходили і впали в... Ви поняли, куди? Боже, глисти, глисти, танець глистів. Тут вони зібрали якесь таке все і пестрить, воно тобі не поможе, друзі, не голосуємо за це, я не знаю. Хоча голос хороший, і так гарно світиться ця коробочка. Але, друзі, ні, не то. Що там не то? Так, ой, все, а це в нас, чор... як тебе звати? Чорногорія, Монтенегро. Ой, в них гарно, гарно і гарно, так все, знаєш. Колись Македонія перше місце по журі зайняла з піснею той такої своєї в зеленому платі була в дев'ятнадцятому році. Це, вроді би, кажеться скучно, але щось в цьому є, знаєш, от є, от те, що вона таке оділа, якось ніби вона в простині виступає, ніби з подушок. Бач, якісь вага, якісь Тереза, чи як це Терези. Веси, коротше. Але якось так вчепилася в цей мікрофон двома руками, таке, якби зараз заберуть його. Вона рухатися не може, напевно, в ньому, да. Ой, класно, що вона йде, що вона не стоїть, а що вона йде. Боже, хорошо. Знаєш, теж непоганий номер. Непоганий. Якось так гарно смотрить. Чимось даже вайби минулорічної Франції, теж все біле таке. Все таке біле, да? От щось мені як, як іде, от трошки напогадало, але чисто візуально. Хорошо. Так, о, наша Латвія. Ну, по суті, те саме, що на відборі, трошки краще. Це мистецтво, от я так вже сказав. Диви. О, яке мистецтво. І такі чорні мавки, такі злі. Знаєш, є, вони з хорошого перейшли в зле. Такі готові з'їсти тебе. І впали, диви, гарно як. І получилася зигота.
Чи як? Ну да, що за ці маль- мальки вилазять з неї. О, як гарно. Боже, а тут як утопленниця реально. Ну, мавки чи русалки, вони ж утопленниці мертві. Гарно, але за це не будуть голосувати, щось мені здається. Це дуже красиво, але не настільки прям вражаюче, щоб за це голосували. За це будуть голосувати, але можливо, може і не будуть. От за про це вони настільки красиво, що за нього забудуть. Надихнуться і якось воно забудеться, мені здається так. Буває таке. У мене таке буває на Євробаченні, коли я там дивився в двадцять третьому році, була, була Литвенія, от вроді би красиво, але я про неї забувся навіть заголосу-, проголосувати за неї, хоч вона мені сподобалась. Так, добренько. Хороші, хороші дівчатки. О, а це потенційний теж переможець. І це цікавіше, ніж, наприклад, перше місце по букмекерам для мене особисто. Хоча, ой, хоча в кожного є свої думки. О, пе-, початок нам показали. О, Боже, страдає щось. Лежить. А що це він? Чим він вкрився? Боже, якесь таке в мене й то гарніше. Бачиш, я, я як знав, що він буде це, я собі вкрився, а що холодрига. А в нього там тепло. Це Швейцарія. В гори, там тиск, звісно, в той Швейцарії, там то як заїжджаєш, носа закладає, напевно, і голова болить постійно. Корабль. Ну, цікаво, ну, де при-, придумали. Це ж постановкою займався той, що Ірландію робив. Цікаво, кораблік, такі деталі. Це буде номер з деталями. О, він вкутався в якусь шарфік. А що це за шарфік? Може це, в мене зараз, е, так, якщо це кораблік, може це паруса? Диви, і кораблік пливе, і не тоне. <laughs> О, класно, мені нравиться. Класний номер такий, не знаю, наскільки вже на перемогу він тягне. Ну, пого-, ну, от, ну, але це потенційний переможець, отак от. Так, а це Греція. Греція. Ох, як наляписто, на камні, на камні стоїть. Ой, мені трохи, таке як статуя, да, антична якась, але мені трохи не подобається так наляписто, диви, як воно рябить. Ой-ой. Ну, вона таке лиса, да? Мені вже писали, що вона як будто би яйцеголова, таке яйце. Оце що в ті-, в інстаграмі було яйце, яке набрало п'ятдесят чи сімдесят чи сто мільйонів лайків. Пісня хороша, але фон, боже, таке якесь рябить. О, тут вже червоне, тут покраще. І вона цар гори, понімаєш? В Джері Хейл скопірували цю гору, там, або в Теядори. І що вона ста-, залізла на цю гору, а що далі? Ой. Але красиво, ой, гарно, там зверху космос. Вайби Албанії. Ми ніби дивимося якусь Албанію двадцять другого, двадцять першого року. Та й двадцять, та й дві тисячі дев'ятнадцятого там з Джоніда Маліджі, та зубаста, ця кобила, кобилиця, така в неї зуби були такі, і вона така прям валютна. Оце Албанія дві тисячі дев'ятнадцять, реально кру-, крута Джоніда, я до сих пор пам'ятаю Джоніду, крута Джоніда була. О, все, тепер ляг мені.
Ой, яка кольорокорекція, як будто би перші сезони Супернатурала, як це надприродні. Ну, серіал там, де ці брати з чортами всякими боролися. Класний. Перші сезони. Це такий вайб нульових. Ой, і тут зйомка рішає, бачиш? І він роздівся! Боже, дівки. Але якийсь він жиром заплив чи що? Ну, не мені судить, звісно, це вам судить, дівчатки, але... Диви, біжить тестостерон. Класно, але трохи так прям очі ріже, оце такий цвітокор. Контраст такий, да? Світле на максимум і темне на, на мінімум. І виходить, що світле засвічене, а темне затемнене. А він ще й замазався якось, як будто би септика викачував. Ну да, але все одно якось агресивно, ще з цим цвітокором дуже якась агресивна подача, але прикольно. Якщо б він якось, може, співав менш агресивно, оце я ж кажу вам, але от воно мене не покидає. Да, навіть коли ми бачимо з телекамер, воно виглядає якось цілісно, але от агресивно. Ой, диви, бач, роздвоєння, розтроєння теж, бач, в цьому році багато хто себе дублю, дублює. І кончив. Ну, хорошо. Так, о, Мальта. Боже, друзі, далі Мальта. О, яка сексуалочка. Хороша. Ох ти що, які окорочка на фоні. Та ти що, бог ти мой. К F C спонсор Суспільного в цьому році. І номера Мальти. Ой, дуже гарні кольори, дуже гарно вона йде, так сексуально. І оця коробочка. Знаєш, вони якось стали більш так слейно виглядати, такий slay, як співала Бейонсе. We slay, don't slay, I slay. Тут реально на відборі було якийсь такий дитячий варіант цієї пісні, а зараз таке прям по-дорослому. Да, така розпуста, розпуста. Бо там якісь такі, знаєш, типа уборщики аля е, домогосподарки були, а тут вже розпуста. Да, вони такі, знаєш, як будто би от в них траур. Апокаліптична така пісня, і от когось вона, вона в транс, вона введе в транс. От на фоні всіх вона вирізняється тим, що вона введе в транс. Да, дай Боже. Ой, йому надоїло жити. От страшно мені таких людей, з ними ще спілкуватися, з такими людьми. Це ж ти так, так само переймаєш оце і теж жити не хочеш.
Так, добре, слава Богу, йдемо далі. Так, що у нас позитивненького далі буде? А, кончили, <laughs> друзі, все. Це всі доступні. Там ще, звісно, Грузія тільки що появилась, але це вже на завтра ми подивимося. І тепер переходимо до м, великої п'ятірки. Зараз бистренько глянемо велику п'ятірку. Значить, почались е, репетиції великої п'ятірки. Це в нас Баллер. Значить, ось такі вони Баллер. Це Німеччина. Подожди, ну, ох, ти що, як воно в них світиться? Так, ну такі от, да, Чарлі ікс ікс, такі, знаєш, ре, двіжушники, двіжушники. Ага, та ти що? Так, а що у них буде поки по фоткам? Um, Germany. Ух ти, бачиш, теж щось таке прям якісь, е, ну, такі великі, типа, бокс, і вона. Ну да, це от новий стиль, оцей Чарлі ікс ікс, оцей такий грязний, такий героїновий шик нульових. Да, от вернувся цей в моду героїновий шик, оця худоба, воно вернулося. От нульовий вай ту кей, оце іменно вай ту кей. Я в минулому чи позаминулому відео питав, от у мене був тамблер в підлітковому віці, а що зараз? А зараз в дітей переродження вай ту кей. Да, це такий, знаєш, грязний оцей от нульовий, вечірки постоянні. Да, ну коротше, Німеччина хорошо, мені подобається. Дальше. Наша Люан, потенційна переможниця. Господи помилуй. Мене вчит-, вчительки в школі таке носили з базара сукенки. Ой, друзі, що це таке за сукенка? Де фоточки? Який в неї номер вообще буде? А, ну окей, цієї сукенки, слава Богу, не видно так сильно. Ну таке якесь, боже. Що це вона? Якусь гречку розкидає, чи що це? Пшеницю. Може вона як ця второ Венера. Ну окей, вона пшениці танцює. Господи, воно ж там все застряне в неї в всіх дирках, в цих... Е, к-, окей, прикольний номер, я вам так скажу. Хочеться подивитися, як воно буде виглядати. Бач, вона не підвішена. Ми всі думали, що вона буде підвішена, вона не підвішена. Дальше дивимося. Хочеться так оперативненько їх всіх, щоб не, не тягнути. Ох, мої любимиці! Я їх люблю. Диви, ох, які вони мені. Кобилиці три. О! О, вау, як прикольно. Такі, знаєш, аля, ну, аля Сабріна Карпентер, ну, але Сабріна Карпентер теж запозичила це із історії, із минулого століття. Але воно таке більш мішковате, да, мішковате таке. І диви, українські кольори, рожевий такий і два українських кольори. Я ж кажу, не даремно написав на реакції, що це україночки там на заставці. Ой. О, я їх люблю, я не знаю, друзі, я люблю їх. Так, а ну де вони? Ух ти, ось сьо. Ой, що я... Ой, боже, що за номер? Що це вони будуть просто стоять, чи що? Віагра наша. Ні, на фоні там якась люстра. Якась люстра перевернута. А, це типа буде, що, що бі-, в біса трапилося, це вони. <gasps> Да. Ну окей, такі, знаєш, Бріджертони. Чи вони приколістки будуть, побачимо. Класні дівки, я не знаю, класні. Мені подобається навіть більше, ніж Олі Олександр. Добре, Зоя моя, так, країна-господарка. Ой, так, боже, так, а ну, що вона в шкаф залізла? Ой, господи, а в шкафу в неї Нарнія.
Ой, сукенка а-ля Тейлор Свіфт.
Tu veux, je peux
Похоронна Тейлор Свіфт, понимаєш?
vous faire.
А, вояж, вояж. Да, така Тейлор Свіфт, оці два в неї фольк, фольк-альбома, такі от інді. От вона на Eras Tour виступала, отак от і теж плаття такі баб, баб, бабе, бабенські понадівала. Що у нас по фоткам? Нічого не понятно. О, господи. Ой, нічого не понятно. Тут вообще, як будто вона в коробочці сидить. Друзі, щось таке дивне, да? Ну, коротше, Швеція, Швейцарія не заморачується, не тратить багато грошей. А якщо навіть тратить, то щось не видно, <laughs> друзі. Добре, боже, як вас багато. Давайте ще скоренько. Ой, мой фра... мой цей Італія. Italiano. Vivere la vita. Ой, кончили. А, ось все, вони хорошо. Ой, все те саме, друзі. А нічого там не треба, не треба додавати. В нього все хорошо. Він настільки фірма, цей Лючо, що йому нічого не треба додавати. І, наверное, Швейцарії не треба нічого додавати, на що їм, там вони вже виграли. Так, бачиш, те саме, абсолютно молодець. Хоча, ні, бачиш, трошки щось подобавляли якісь, типа, такі старі оці радіо, чи що це. Так, от все те саме буде, але й нічого поганого в цьому не бачу. Він не, йому не треба пригати вище криші, там якісь е, собі костюми від Фролова. Нахер йому це надо? Він, він сам як Фролов, він лучше Фролова. Так, друзі, і що ще? О, і, і Spain, Іспанія. Наша. Така, звісно, пісенька в неї цікава. Ох, а що, сексуальна? І цицьки, і все хороша. Ладно, і пісня така зажигательна, ну хороша, але трохи якась нафталінова. Серебряста сукенка, я вже пам'ятаю, коли в нас в двадцять першому році чотири таких однакових сукні було серебрястих. В цьому році їй повезло, вона буде одна така, <laughs> вирізнятися хоча б. І фоточки, що у нас там в неї в номері. Де вона? Ммм, нічого собі. Боже, вона буде танцювати. Надіюсь, буде нормальний танці, тому що на, на нацвідборі було чорті що. Тут вони вибрали більш мінімалізм, якісь е, сходинки. Таке вже не перший раз на сходинки нас, але ух ти, клас! Ой, це круто. Така от. Те Тедо, Теодора, чи як там, конкістадори оці. Хороша, ладно. Ну, вона буде зажигати, вона буде зажигати, але пісня сумні, сумнітельна. Друзі, окей, хороші. Знаєш, от в цьому році Велика П'ятірка радує. Велика П'ятірка радує, вони не, не, галі, не посилають якісь там, помниш, пальці середні посилали. В цьому році вони от нормальні, скажімо так. Даже ця Іспанія хорошо виправила номер, він не такий жахливий був. І Франція така, щось якимсь зерном обкидається. Коротше, друзі, що вам сказати, мені сподобалось в основному. Сьогодні таке відео хороше, і в більшості тенденцій, якщо так вже так в цілому, своє враження, тенденція хороша. Хороша така, знаєш, радують учасники.
Не навпаки, не, нема такого, що а, якесь гімно. Ні, радують, молодці учаснички. Тому, друзі, пишіть, що ви думаєте. І дякую вам за перегляд. Дякую. Я так всіх оперативно хочу, щоб менше часу забирати у вас. Того, що, ну, вже не зараз час для швидкого контенту, того, що все кожен день якийсь мільйон цих новостей. У мене вже самого голова болить від цього Євробачення, через то я стараюсь так, знаєш, компактно все подати. Тому, друзі, все, дякую вам за перегляд і надіюсь, вам сподобалось це відео. Таке cozy, cozy vibe такий. Ох, мої хороші, мої любимі. З вами я, мати Тереза, понімаєш, Діва Марія, от з нами боса мер Тереза йшла по землі. Дякую вам за цей перегляд, дякую вам. З вами я. Цілую вас. Ну все, що це я тяну кота за яйця. Пока.